Людям не подобаються, знаєте, комарі. І вони хотіли би Господа Бога виправити, каже, ну добре, всі нормальні створіння, а комарів для чого створив? Ми би забрали. Колись у Китаю вирішили усунути горобців. І була ціла велика акція, значить, ціла кампанія по знищенню горобців. І їм вдалося. Тільки то були перші роки, коли почався великий голод знову у Китаї, і вони завозили європейських горобців, бо виявилося, що горобці не тільки знищують пшеницю і рис, але вони знищують таких шкідників, які дуже швидко розплоджуються, плодяться, і урожаю вони тоді не могли зібрати. І нам здається, що воно якось можна було би по-іншому. Але питання, чи ми справді знаємо, як можна краще від того, що Бог сотворив?